Шановні українці, брати та сестри, сказати, що цей рік був важкий, це не сказати нічого. Великі жертви та великі страждання. Але і рік великих перемог, героїзму та звершень. І наступний рік точно не буде легким, але це буде рік нашої української перемоги.
Дорогі друзі, запорожці, і ті, хто зараз виборює нашу незалежність на фронтах, і ті, хто залишився в тилу, волонтерить, також ті, хто залишається на окупованих територіях або був вимушений виїхати за кордон. Нас зараз єднає одне, одна мета – перемога України над цим клятим ворогом, російським агресором. Тож і побажання буде одне. Всім нам перемоги!
Наступний рік стане роком нашої перемоги. Вірте в Збройні Сили, допомагайте Збройним Силам. Слава Україні!
Героям слава!
Українці, запоріжці, мелітопольці, вітаю вас з Різдвом та з наступаючим Новим роком. Бажаю нам усім перемоги, і вона буде.
Минає 22-й рік. Рік, який приніс багато страждань нашому народові. Напередодні Нового року хотілося б побажати всім вам наснаги, терпіння і віри в Збройні Сили України.
Дорогі побратими та посестри, дорогі українці, вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Хочу всім побажати сил та витримки, здоров'я міцного, а саме головне – перемоги всім нам. Разом до перемоги!
Дорогі бойові побратими, дорогі українці, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешнім новим 2023 роком. Росіяни перетворюють нашу землю на пустелю, квітучі села і міста перетворюють на руїни. Іде війна на виживання, але я вірю в нашу велику перемогу. Бажаю кожному з вас терпіння, наснаги, віри в Збройні Сили України, віри в те, що ми переможемо.
З Новим роком всіх!
З наступаючим від слова наступ 2023 роком!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Збройним силам України!